Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Вже осінь і треба прикрасити двері до свята Helloween. Сьогодні я покажу вам, як зробити декор осіннього віночка тематичного. Будемо використовувати фоаміран, тканину, проволочку, все, що є у вас під, рука, під руками. Можете назбирати горішків, шишечок в лісі і використати все для декору віночка. Гарного перегляду! Сьогодні ми виготовимо гарбуз, але не звичайний ось такий справжній, який можна виростити на городі, а з тканини гарбузик. Гарбузик буде заповнений отаким наповнювачем для м'яких іграшок. Хвостик до гарбуза я буду використовувати ось такий хвостик з перця великого. Я вже підсушила ці хвостики і буду додавати їх, вклеюючи до текстильних гарбузів. Почнемо. Для того, щоб виготовити текстильний гарбуз, він обов'язково має бути помаранчевого кольору. Він може бути фіолетовим, може бути зеленим, може бути рожевим, може бути блакитним. Колір ви можете підібрати під інтер'єр кімнати, де буде стояти гарбуз. Як зробити саме гарбуз? Треба зробити основу кола. Складаю прямокутничок з тканини, яка в мене є. І зараз заміряю одинадцять і сюди так само відкладу одинадцять. Треба зробити квадратик, потім ще раз скласти, як ми робимо сніжиночку, і малюємо ось цей край скошений. Беремо ножиці і відрізаємо. Тканина складена в багато шарів, ріжеться важкувато, але якщо взяти гострі ножиці, то вийде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім шарів було складено. Розгортаю. І зараз я по колу голочкою і ниткою прошью таким швом вперед голка в одну нитку, швидесенько прошию край ось таким чином. Зараз ми збираємо ось таку, начебто, мисочку тканини. Такі гарбузи ви можете виготовити величезної форми, використовуючи дуже великий шматочок тканини. І так само вони гарно виглядають, коли вони дуже-дуже маленькі. З такою роботою може навіть впоратися дитина, якщо ви покажете, як саме треба робити це. Після того, як продивилися мій майстер-клас, навчилися самі показати можете своїй родині. І кожен виготовить свій гарбузик до свята.
Знайшли початок, де ми починали з вами шити, і так гарненько-гарненько дошили. Тепер края з'єднали, і цей мішечок треба трошки розкрити. В мішечок я вкладаю наповнювач. Я взяла його на око, тому, може, весь і не буду використовувати. Заповнюєте і підтягуєте ниточку. І дивитесь, чи достатньо вже вам об'єму цього гарбуза, чи ще треба додати. Я ще трохи додам. Все, ось так мені буде достатньо. Я зараз зберу край, який я зшивала, ось так голкою. Поки я буду зшивати, термоклей буде грітися для того, щоб вклеїти хвостик. Вже осінь, вже багато є овочів, на які можна подивитися і зробити їх з текстилю. Ви можете зробити морквинки, можете зробити помідори таким чином. Морквинки треба буде складати, звісно, в трикутничок. Все, я зшила, нічого ніде не вилазить. Павучок буде далі сидіти тут. Відрізаю хвостики. Тепер хочу зробити такі дольки, як є в гарбузиків. Буду так загортати ниточку зелену, це справжня вовняна нитка для в'язання. Я її вирішила використати в якості виготовлення дольок для гарбузика. З однієї сторони ми так підгортаємо двічі у перше оплетіння і назустріч ось так іде ниточка до ниточки, робимо додатковий шматочок гарбузика. Потім тут знову треба під ниточку вирівняти, по сусідству згорнути і знову відправити ось так під ниточку. Ви можете вже під цю цілу павутинку підгорнути нитку. З іншої сторони теж можете підгорнути ниточку. Можна зав'язати. Таким швидким способом виготовляється гарбуз з тканини. Роблю три вузлика, щоб було міцненько, і під самий-самий край відріжу.
Ось такий гарбузик в мене вийшов. Зараз я його ретельненько поприжимаю, поділю на дольки. Хвостик я зараз буду клеїти, я вже вам розповідала, підготувала висохший хвостик з перчика. Зараз ось так приклею. Буде чудовий гарбуз з текстилю. Ви можете виготовити безліч таких гарбузів різного кольору, різного розміру. І вони не зав'януть ніколи, будуть гарним декором. Клей в мене вже розігрівся, наношу клей. Чому раджу використовувати вже висушений хвостик? Щоб він вам не зів'яв тут зразу. І щоб гарбузик у вас не спортився і не завелись якісь мошки. Так, гарненько підтискаємо, щоб саме хвостик добре приклеївся, і не відпускаємо, поки клей не остине. Міцненько тримаємо в долонці. Звісно, якщо гарбуз великий, ви маєте теж його так приєднати навколо. Або вже хвостик виготовляти з крафтового паперу, фарбуючи його зверху, або обмотуючи зеленою ниткою, або ниткою з мішковини, теж буде гарно виглядати. Або тейп-лентою. Це така лента, якою декорують букети флористичні. Все. Ось такий неймовірно чудовий гарбузик в мене вийшов з текстилю. Дуже схожий на справжній, але менший. Ви можете виготовити і більший за розміром. У мене сьогодні такі манюні. Готуємось до Helloween. Продовжуємо виготовляти декор. Як зробити такий гарбузик, ви вже бачили. Я зробила ще такий зелений гарбузик з хвостиком. А ще зробила ось такий сірий гарбузик і прив'язала його такою лентою, гарненькою, блискучою. Листочки збирати справжні на вулиці буде дуже неправильно, тому що вони дуже швидко зав'януть і не буде у вас ніякого декору на вінок. Тому ми зараз виготовимо листочки з фоамірану, які будуть дуже схожі на справжні осінні кленові листочки. Потім ми ці листочки закріпимо на проволочку і можна буде їх огорнути навколо віночка. Так як я вирішила виготовляти декоративний вінок на двері, зараз покажу вам, як зробити такі листочки. Беремо фоаміран, це такий матеріал, який можна за допомогою праски перетворити на дуже схожий по фактурі листочок. Беремо справжній листочок і вирізаємо потрібного розміру цей листочок з фоамірану.
Я його навіть не обводжу, а вирізаю прям ось так. Можете зробити шаблон на папері, декілька розмірів, і тоді обводити цей паперовий шаблон на фоаміран, і у вас будуть листочки різного розміру. Я обводити не буду, виріжу зразу ось так ножицями навколо справжнього листочка. Матеріал я збирала на вулиці. Зараз дуже гарно квітнуть клени. Що треба зробити далі? Дивіться, вирізаний листочок. І зараз обережно прикладаю його до праски. Він зараз прикріпиться, а потім, коли вже розігрітий, сам відпадає. І треба його згорнути і добряче ось так потерти. Потім розгорнути і можна ще трошки пом'яти. Так листочок прямого листочка з фоамірану перетворюється на листочок начебто справжній. Працюйте обережно, щоб його не порвати. Далі зроблю зелений такий самий листочок. Відрізаю шматочок фоамірану і зараз буду різати по формі листочка. Можете зробити червоні, зелені, коричневі, жовті, блискучі, такі, як вам подобаються листочки. Вирізала, у мене вийшла ось така форма, знову прикладаю до праски. Треба робити дуже-дуже обережно. Листочок приклеюється, потім він відвалюється, і ви його так добряче потираєте і можете його сформувати, щоб був схожий на справжній. Тепер праску вимикаємо, вона вже не потрібна. Далі будемо працювати з сухою пастеллю. Суха пастель – це така крейда для малювання. Якщо у вас немає сухої пастелі, ви можете використати звичайну крейду, якою діти малюють на вулиці. У пастелі художньої є такий килимочок, щоб вона не билася. Саме на цьому килимочку зараз ми будемо фарбувати листочки, щоб вони були схожі на справжні, щоб був такий відтінок, як справжній листок. Для оранжевого листочку я буду використовувати червону пастель. У мене є багато різних кольорів, але саме обрала червоний. Однією ручкою ви притримуєте листочок, а іншою наносите пастель. З'являються такі прожилки. Можете додати ще десь коричневого, начебто вже листочок починає темніти, да, сохнути. І так зі листочка з фоамірану повертається в листочок кленовий. У мене два листочка є, і зелений я зробила. Зараз зелений пофарбую червоним.
і оранжевого. Після такої роботи листочки, звісно, будуть трошки бруднити ваші руки. Але ж ви зробите роботу, повісите цей віночок і ніхто його не буде зачіпати. Тому не хвилюйтесь, що він буде трошки пачкати ваші ручки. Все, пастель нам більше не потрібна, я її закриваю і прибираю зі столу. Далі покажу вам, як я приклею листочки до проволоки. Нам потрібна проволочка для того, щоб потім угорнути навколо заготовленого віночка з лози листочки, щоб вони там добре трималися. Поки гріється клей, покажу, як зробити кажана. Кажана я зробила теж з фоамірана блискучого, вирізала форму кажана і наклеїла оченята. І, звісно, приклеїла його на проволоку. Малюємо кажана від руки. Він може у вас бути більший, може бути менший. Зараз я обведу того попереднього свого кажанчика і трошки зміню йому форму крилець, щоб вони відрізнялися. На фоамірані добре видно олівець, ви також можете обводити ручкою звичайною, можна обводити пастелью або крейдою. Голову я обвела і вирізаю кажана. Кажана я склала листочок вдвоє і ріжу половинку. У мене будуть три різні форми кажана на одному віночку. Коли я відрізала форму кажана, в мене з'являються ось такі шматочки, які схожі на привидів. Якщо їм трошки підрізати ось тут нижню частинку, то ви можете наклеїти очі або посмішку, і цей шматочок фоамірану перетвориться на привида з оченятками. Все, кажани вирізані, можна клеїти їм очі. Руки після пастелі бажано вимити і починаю клеїти очі моїм юним кажанчикам маленьким. Це такі бігаючі очі, вони гарно будуть виглядати на такому декоративному віночку. Приклею одне око більше, інше менше. Мені здається, так буде симпатичніше. І ще один у мене такий серйозний кажан. В нього буде три ока. І клеїмо проволочку до основи кажана. Наносимо клей рівненько і сюди складаємо проволочку. Коли клей застигне, проволочка буде добре триматися. Третьому кажанчику теж клею проволочку.
Можете чимось натиснути, щоб проволочка міцніше приклеїлася. Тепер треба приклеїти листочки. Я клею на одну проволочку два листочка. На спинку листочка наносимо клей, термоклей, і прикладаємо проволочку. Тепер хочу зробити ще цукерки. Цукерки в мене будуть двохкольорові. Обведу зараз основу скотча. Такого розміру буде в мене цукерка. Одна цукерка буде рожева, інша буде зелена. Кажанчики вже висохли. Такий декор з кажанами ви можете зробити, повісити біля квітів, на штори, на люстру, куди завгодно, на стіну можна повісити. Обвожу контур. І тепер знаходжу центр і роблю ось такі рисочки. По ним я буду різати цукерочку. Одна частинка піде на зелену основу, одна частинка піде на рожеву. Так як я рожеву вже склеїла, залишилось склеїти зелену. Вирізаємо і ділимо на шматочки. Блискучий фоаміран, дуже красивий. Ваш віночок буде видно здалеку. На зеленому фоамірані я теж обведу кругленьку форму скотча. Ви можете використовувати, обводити якусь тарілочку або просто олівцем виміряти кружечки, і буде у вас кругла основа. Вирізаю зелену основу. Коли клей нагрівся знову, починаємо клеїти край, ось цей довгий. Він означає, що це контур цукерочки. І ось так до краю приєднуємо, а гострі куточки – це серединка цукерки. Трішки почекаю, поки нагріється клей. А поки буде грітися клей, зараз покажу вам, я так само буду клеїти готові гарбузики, не клеїти, а кріпити на проволочку. Чому саме декор на проволочки? Тому що в будь-який момент його можна змінити, перенести на інше місце кріплення. А якщо залишити все і приклеїти на місце попередньо, де ви вирішили, а якщо щось вам не сподобається. А якщо хочете кудись перемістити в інше місце, тоді прийдеться відривати і буде не дуже добре. Дивіться, під ниточку, якою я робила дольки гарбузика, підкручуємо, і гарбузик вже тримається на проволочці.
Мій третій гарбузик. Проволочку можете взяти будь-якого кольору. В мене така садова проволока, вона дуже легко гнеться і добре тримається. Все, три гарбузики є. Я ще не збирала шишок, жолудів. У мене були ось такі гарні великі горішки, вони теж будуть декором до віночка. Віночок я раніше ще сплела, тому не покажу вам, як я його плела, але це лоза з верби. Вже висохло все і можна працювати з цими сушеними лозами. Буду використовувати ще такий фатін з блискітками, ось таку оранжеву сітку. Вона додасть жовтого кольору, саме хеллоуінського настрою. Почну з сітки. Огортаю шматочок вінка сіточкою. Якщо вона у вас буде спочатку розгортатися, не хвилюйтесь, ви ж зараз на неї ще щось проволочкою примотаєте і все буде триматися. Ви можете її теж проволочкою додатково обгорнути, щоб вона у вас була вже закріплена. Але я буду зараз формувати саме листочками загортати, кажанчиками. Тому вона в мене буде триматися без попереднього кріплення проволоки. Почну з гарбуза. Сірий гарбузик в мене піде першим. Так тримається. Розміщу спочатку гарбузики. Це буде така частинка, де не буде в мене сіточки ніякої. Просто будуть три гарбузика поряд висіти на віночку. Загортаю проволоку. І мій третій фіолетовий гарбузик. Ось це справжній, бачите, який схожий. Але я його кріпити не буду, бо він дуже важкий і може швидко спортитись. А я хочу, щоб мій осінній віночок довго висів, прикрашав двері, тому справжній гарбуз ну зовсім не підходить. Між гарбузів я хочу прикріпити листочки. Загортаю проволочку навколо віночка. Направляю листочки між гарбузиків. Далі в мене ще є ось така компанія листочків, зелений і оранжевий. Теж зараз загорну їх. Вони якраз будуть тримати сіточку і триматися на віночку. Там, де в мене поки що нічого немає, повішу туди листочки і буду чіпляти сітку з фатіну. Просто загортаю і почіплю сюди всередину кажанчика.
Потім вирішу, де в мене буде серединка. Ну, я взагалі планувала, що в мене буде ось така композиція, тому кажанчик буде сидіти. Другий кажанчик буде в мене між гарбузиків сидіти. Так, сховається начебто за гарбузики. Чіпляю великі листочки. Чим більшу проволочку для основи ви візьмете, яка буде огортати, тим міцніше ви зможете закріпити декор. Можете розгортати його, підгортати, підправляти. Проволочка, це матеріал такий, який не порветься, тому дивіться, натягуйте так міцненько, щоб все трималося. Зараз я свій фіолетовий гарбузик міцніше закручу. І гарно сидіти на віночку. Третій кажанчик з трьома оченятками. Теж прикріплюємо його міцненько. Тримається він вже. Залишилось закріпити цукерки. Просто детальки піднімаю від місця розташування і наношу клей і знову повертаю. Рожеві і будуть зелені з жовтим, теж смачні цукерочки. Вирізаю рожеві. Можемо зробити палички для цих льодяників або наклеїти такі капелюшки цукеркам, буде теж дуже гарно. Клею цукеркам капелюшки. Така в мене чудова композиція виходить, мені подобається. Доклею ще цукерки сюди, сюди. Гарний осінній віночок. Ось такий віночок вийшов. Тепер він прикрашає двері нашої студії. Дякую вам за вподобайки і підписку. До зустрічі в нових відео.
Добре.